Коли не спиш, завжди важко, нічого немає сенсу.
33-річний американець Майкл Віллена із Техасу. Вдома він працював фінансистом, а 3 роки тому вирушив до Європи. Побував в українських Карпатах і відтоді залишився жити у нашій країні. Зараз працює у Києві художником. Каже, в Україні усі називають його Михайлом.
Коли я народився в Техасі, лікар сказав "Слава Україні". Моє перше слово було "Героям слава". До України я жив у Відні. Я працював там, художник.
За словами Майкла, з батьками, які мешкають у Лас-Вегасі, бачаться лише на Різдво. З мамою, каже, він споріднений музикою. Вона викладає гру на піаніно. Він також грає на віолончелі, піаніно та гітарі. В Україні Майкл продовжує займатися музикою, а рік тому почав вдосконалювати свою українську. Вже записав перший музичний альбом нашою мовою, який назвав "Далека дорога".
Мій music manager з Луцьку. Це Леся Українка, це мій перший street music. Я грав минулого року. Я маю багато друзів тут. І я хочу про Волинь, культуру та людей вивчати.
Зараз Майкл розвиває власний YouTube канал, в якому більше розповідає іноземцям про Україну та її традиції. Тому, каже, із вишиванкою майже не розлучається. Після початку повномасштабної війни повернувся в Україну, бо тут має багато друзів. А ще у вільний час виступає на місцевих стендап-вечірках.
I don't look like a stereotypical Texan, I know. I'm not a big, tall, fat, racist. I don't have any guns with me, and I didn't ride here in a horse. <laughs> Малюю майже кожен день, але під час війни це складно. Я роблю зараз під час війни інтерв'ю на вулиці. Наприклад, я запитав людей у Києві, як ви справляєтеся з війною. У Львові, якою мовою ви говорили в дитинстві. Тиждень я вчитель англійською мовою.
Своє майбутнє Майкл Віллена бачить у Львові, де хоче писати нові пісні. Поки що, каже, гастролює вулицями обласних центрів, де збирає кошти для Збройних сил України. Говорить, мріє зустріти в Україні свою долю.
Я шукаю ще дівчину. Не тільки дівчину, але сільську дівчину. Я думаю, це найкращий варіант для мене. Це найкраща країна в світу. Почуваюся себе вдома тут, думаю. Люблю їжа, люди, природа, все. <laughs>
Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.